Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Хочу сьогодні з вами обговорити лот номер два зимового аукціону, а конкретно акційний важкий танк десятого рівня Китаю B Z сімдесят два один. Обговоримо його характеристики і обговоримо приблизно вангування, за скільки його будуть забирати, тому що, чесно кажучи, заломили за нього дуже високу вартість. Але давайте все по порядку. Подивимося також на Twitch Drops, які ми зможемо заробити з двадцять сьомого січня. Плюс до того ще деяку інформацію я розповім. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу просто нагадати і розповісти, те, що моя ставочка, звісно, пройшла у двадцять дев'ять мільйонів срібла, пройшла на Т двадцять два середній. Тому що мінімальна ставка, судячи з тієї інформації, яку я знайшов, яка проходила в гравців, друзі, це двадцять два мільйона триста тисяч. От приблизно з такої починаючи суми вже проходило. Не знаючи всіх, можливо, це конкретно в когось, хто там перший поставив чи ще якось, але така сума пройшла. Тобто, якщо підсумувати, одна від найближче більше брати, то це приблизно двадцять три мільйони вже проходило на цей танчик. Розумію, що сума величенька, тим більше для нього це завищена, можна сказати, тому що машинка чисто колекційна, але тим не менш, оскільки срібла у людей дуже багато, от вони і ставили такі ставки. І я розумів, що треба ставити з запасом, щоб, знаєте, не сидіти там допізна, я краще більше трішки срібла витрачу, я його нафармлю, тому що от за вечір можна фармити десь по одному мільйону без проблем. Тобто, так я переплатив десь сім мільйонів, але нічого страшного. Давайте тепер подивимося, перед тим, як будемо розбирати B Z сімдесят два один, на ту новину, яка вийшла буквально сьогодні вечором о шістнадцятій нуль нуль. Дивіться фінал кланового протистояння і хапайте Twitch дропси. Чим вона цікава? Звісно, тим, що ми можемо отримати халявні Twitch дропси. Звісно, як кому пощастить. От в суботу, двадцять сьомого січня, і в неділю, двадцять восьмого січня, відповідно, о сімнадцятій нуль нуль за Києвом будуть відбуватися на офіційному каналі World of Tanks трансляції, за які ми можемо отримати. От гарантовані дропси. Лише двадцять сьомого січня, як написано, за сто вісімдесят хвилин перегляду, три особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, три автоматичні вогнегасники, великі аптечки і великі ремкомплекти, по три штуки, все відповідно. І двадцять восьмого січня за двісті сорок хвилин перегляду одне з наступного. два D стиль День Вейтангі, два D стиль Сліпучий, два D стиль Король Пустищ, один день танкового преміум аккаунта, три дні танкового преміум аккаунта, Type шістдесят чотири, якщо пощастить, Лорейн сорок тонн і Т сто три. Звісно, в основному будуть випадати два D стилі, потім можуть випасти, наприклад, дні танкового преміум аккаунта, і кому пощастить, може навіть випасти преміум танк, друзі. От такі от справи. Але якщо у вас є ця преміум машина, то вона буде компенсуватися у сріблі. Так що слід це зазначити. Тепер давайте поговоримо про B Z сімдесят два один.
Мінімальна ставка — це не випадкова якась там цифра, тому що стільки оцінив цю машинку Wargaming. Якщо зайти на Tanks точка джі джі, то ми побачимо відповідно двадцять дві тисячі п'ятсот золота. Щось мені підказує, що кількість товару або не буде розкуплена, або буде розкуплена просто за мінімалку, друзі. Тому що ця безешка за золото, вона взагалі нікому не потрібна. Той, хто в здоровому глузді. Чому я так кажу, друзі? Тому що мінімальна ставка двадцять дві тисячі п'ятсот аж золота. Ви, відповідно, розумієте, що ті, хто так аналізує, що двадцять дві тисячі п'ятсот золота — це приблизно можна один рік, е, поліпшеною бойовою перепусткою користуватися. Тобто три сезони, от у нас на рік іде бойової перепустки, ми можемо відповідно їх покрити оцією голдою. Або, наприклад, придбати два хороших преміум танка восьмого або один восьмого і один дев'ятого рівня навіть. Ну, плюс-мінус сума така вийде. В залежності від того, який, звісно, брати. Є дуже дорогі там танки. От, наприклад, Tiger Mouse, наприклад, дев'ятка за голду продається, наприклад. Я просто, я знаю, що вона не продається, не знаю, чи буде продаватися, але тим не менш. Він, по-моєму, в районі тринадцяти тисяч голди. От ми його беремо і ще якусь, наприклад, СТшку там за дев'ять тисяч золота. І це в нас виходить вісьмірка і дев'ятка преміумні, друзі, а це просто акційна машина, за оцю суму ми можемо забрати. Тобто мінімальна ставка дуже висока, як для цієї машинки, тому що вона не преміумна. Плюс до того, це було б півбіди, якби вони, наприклад, зробили на нього унікальний три де стиль, друзі. Унікального три де стиля ніякого нема. Це два. Це на рахунок К'юліна, от того самого. Чому К'юліна дуже так брали? Та тому що в нього є унікальний, е, три де стиль із унікальним ефектом, попонтуватися, виїхати, цей цього немає. Тепер давайте розбираємо характеристики, друзі. Дивимося бронювання даної машини. У нас же важкий танк, правильно? Правильно. І ще який важкий танк прориву, друзі. Ви повинні проривати щось там. Е, бронювання корпуса сто п'ятдесят п'ять, сімдесят, сорок. Ну, по приведенні броні, звісно, треба дивитися. Дивимося, ен ел де пробивається всіма, друзі. Дивіться, сто тридцять п'ять міліметрів, сто тридцять чотири, ви самі розумієте, буде пробиватися всіма. ве ел де. Давайте подивимося на ве ел де. двісті шістдесят міліметрів, двісті п'ятдесят чотири, двісті сорок, двісті сорок. Тобто самі ви розумієте, що вас будуть пробивати в корпус. Для десяток це взагалі не проблема. Дуже багато людей грає на голді. Тобто він буде пробиватися по повній програмі. Тепер дивимося башту, друзі. триста дев'яносто норм, все класно, триста сорок, нормально в принципі. триста п'ятдесят п'ять, тобто буде танкувати. Але є два дуже величезних нюанси. Перший нюанс лівий, другий нюанс правий. Дивіться, сто сорок дев'ять міліметрів, всіми буде прошиватися, дивіться, який він величезний.
Всі будуть пробивати. Ви не встигнете виткнутися, там, звестися, вас уже так накидають цей лючок, що ви офігієте. Більше того, якогось хрена тут Б К знаходиться, друзі. Якщо вам будуть в оцей лючок стріляти, інколи навіть буде проскакувати кріт боєкомплект, е, ну, конкретно кріт Б К. І це просто жесть. Я от дивився вже, як грають там на, е, на деяких аккаунтах, от тестових, так скажемо, і навіть крітують Б К у лючок. Це взагалі щось неймовірне, не знаю. Далі, дивіться, ще один лючок, сто сорок міліметрів. Коротше кажучи, можете сказати, що броні в башті практично немає, тому що це тільки випадковість, якщо вам сюди не влучать, друзі. Корпус пробивається без проблем, практично завжди. Звісно, якщо буде під великими кутами, по типу таких, буде або рикошет, або непробиття, якщо від рельєфу. До речі, тут кути мінус вісім, зараз розберемо. От такі от справи, друзі. До речі, запас міцності в нас дуже маленький порівняно з іншими важкими танками. Він десь менше на чотириста на п'ятсот одиниць, друзі. І це дуже е, погано. По бронюванню башти ми розібрались, давайте подивимося по бронюванню корпусу по бортам сімдесят міліметрів. Дивимося так, пробиття. От під таким кутом пробиття, якщо гостріше. Не буде отак пробиття, в основному буде кріт гуслі, але є от така плашка. І ви скажете, ти вчора Т двадцять два середнього хвалив, що там можна е, жопою, так скажемо, танкувати от під кутом. Друзі, можна, але та машинка, вона суто колекційна. Так само, як в принципі і ця, так там за срібло, друзі, яке ви можете зафармити за просто так, просто витрачаючи свій час, я розумію, час також оцінюється, але тим не менш. А тут за двадцять дві тисячі п'ятсот мінімум. двадцять дві тисячі п'ятсот мінімум. Я просто в шоці, що його виставили за голду. Тому що ці машинки, ну от ціна, от нехай п'ятнадцять мільйонів там е, срібла поставили. Розумію, срібло, так багато-багато хто скаже, але тим не менш це срібло. Тут же поставили золото. Я от для себе сто відсотків прийняв е, такі рішення, що я не буду витрачати мінімальну навіть ставку на цю машинку, тому що, по-перше, вона не грабельна, вона суто колекційна. А по-друге, ціна на неї дуже завищена, друзі. Я краще два према куплю якихось. Ну там за золото рано чи пізно будуть якісь преми, або одного унікального по типу там Марса, там, наприклад, забрати, або ще щось там буде, ну не знаю. Подивимося. Ну от в такому плані у мене думки йдуть. Тепер давайте подивимося по вогневій потужності, друзі, що ж у нас за гармата така. Тобто ми підсумували, у нас броня є тільки в башті, але є дві слабкі зони, які будуть пробиватися і нівелювати. Корпус буде в основному прошиватися всіма. Тепер середня шкода за постріл п'ятсот шістдесят одиниць. Це дійсно хороший результат, тут нічого не скажеш, все нормально. Середнє пробивання броні на ББшки двісті шістдесят, до речі, непогано. До двохсот сорока падає бронепробиття, це вже, звісно, погано, на п'ятисот метрах я маю на увазі. І тисячу швидкість польоту даної бронебійки.
Якщо ми подивимося по кумулятосах, то в нас вони так само п'ятсот шістдесят наносять одиниць шкоди, але пробивають всього триста двадцять. Тобто не триста тридцять, не триста сорок, друзі. Це, можна сказати, нижня межа. І це буде відчуватися в деяких ситуаціях, коли ви будете броньовані цілі пробивати там, старатися пробивати точніше, а у вас інколи буде не проходити. Тому що в нас же ж плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, ви самі розумієте. дев'ятсот п'ятдесят, до речі, вони летять метрів на секунду. І от у нас фугаси шістсот сорок підвищена шкода, тобто нормально, але не набагато, всього на вісімдесят одиниць. І шістдесят п'ять вони пробивають. Тобто пару фугасиків можна возити, не більше. До речі, я про стабілізацію вам не сказав, у нього хоч і не жахлива стабілізація, але поганенька. Тому що стабілізація при русі нуль двадцять, при повороті шасі нуль двадцять і при повороті башти нуль десять. От така одна стабілізація. Плюс до того у нас далеко не самий найкращий час зведення. І це буде в, е, сукупності із стабілізацією відчуватися. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, тобто також точності дуже великої нема. Ви нехай апнете там до пайки всі справи нуль тридцять п'ять буде приблизно, але не більше, плюс-мінус так. Середня шкода на хвилину дві тисячі триста тридцять шість одиниць, тобто стандартні показники, нічого такого нема. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять п'ять нуль три, також стандартний повільний показник, як для важкого танку. Заряджання гармати чотирнадцять тридцять вісім, ну тут відповідно ми з усім ознайомилися, окрім кутів вертикального наведення. От кути більш-менш як для важкого танка нормальні. Мінус вісім плюс двадцять. Знаєте, що комфортні кути починаються із мінус семи градусів. От такі от справи, друзі. Тобто, якщо підсумувати по гарматі, то він непоганий, друзі, але слабувата в нього голда, інколи вам не буде вистачати. Це важкий танк прориву, як я сказав. Чим ви повинні проривати, я навіть гадки не маю, тому що броні в корпусі нема, башта броньована, але дві слабкі зони, які будуть вицілюватися на раз-два. Оцього я не можу зрозуміти, ну в нього немає броні. Е, тепер дивимося далі. По рухливості, друзі. Це одна з наших фішок повинна бути, але її порізали і він став, ну, нормальним, можна сказати. Але далеко не те, що хотілося. Чому я так говорю? Тому що, дивіться, потужність двигуна в простому режимі у нас дев'ятсот, потужність двигуна із прискорювачами дві тисячі двісті п'ятдесят, відповідно, питома потужність в стандартному режимі шістнадцять шістдесят сім, це непоганий показник для важкого танку, друзі. Бажано, звісно, сюди турбінку, напевно, ставити. Ну, я так думаю. Це треба також експериментувати для того, щоб апнути максимальну швидкість. Дивіться, у нас питома потужність ніби і непогана, а максималка всього тридцять кілометрів, друзі, і п'ятнадцять назад. До речі, швидкість у турборежимі із прискоренням у нас що тут показує? сорок п'ять вперед і півтора назад. Ну, відповідно, назад ми не зможемо здавати практично, а вперед ми на п'ятнадцять кілометрів збільшуємо свою швидкість. Відповідно, якщо ми тут поставимо турбонагнітач, то тут буде вже п'ятдесят у турборежимі. Швидкість повороту шасі тридцять п'ять сорок шість – це нормально для важкого танка. І в нас п'ять реактивних прискорювачів по десять секунд дії. Тобто оця фішка, звісно, прикольна, турбінка, можна на таран там піти, можна там займати якісь позиції, тут я нічого не можу сказати.
Реально прикольно. Максималка малувата. Дивився, як він їздить, ну, набирає свою максималку, то в принципі він більш-менш динамічний, але упирається в свій потолок по максималці. По вогневій потужності він більш-менш нормальний. Тобто просто нормальний. По живучості, звісно, в нас її нема. Мало Х П і мале бронювання з слабкими точками, друзі. По скритості це немає сенсу ніякого обговорювати, тому що її немає, важкий танк. І по огляду, в принципі, плюс-мінус стандартний огляд чотириста метрів є. От такі от справи, друзі. Якщо ви колекціонер і у вас дуже багато золота, і вам це, е, купівля цього танку принесе реальне задоволення, то можете, звісно, поставити мінімальну ставку або двадцять дві шістсот, там, ну, подивитися, і забирати е, цей танк. Але я не бачу ніякого сенсу його забирати, чесно. Я не бачу сенсу, скільки голди витрачати заради того танка, на якому я не буду зовсім грати. Тим більше одне, одна справа, коли ти за срібло для колекції забираєш, а інша справа, коли ти стільки голди тратиш. От, наприклад, навіть якби був Type п'ятдесят дев'ять Gold, от навіть якби був, от на нього я б ще подивився, тому що це преміумна машина, це старий добрий тайп, у мене є простий, може б і голдового взяв. Ну це мої заморочки, друзі, кожен по-своєму. А тут проста десятка, акційна, і за двадцять дві тисячі п'ятсот золота, при тому, що ти граючи на десятки будеш ще в мінус іти, при тому, що два лючка таких величезних, ти не можеш навіть башту свою використати. Якби лючки, е, були броньовані, ну або їх не було там, ну наприклад, то він би зміг ще відігрувати від башти. А так у нас башта пробивається в лючки, корпус пробивається, і виходить стабілізація поганенька, друзі. І виходить, ти поки будеш зводитися, тебе будуть, е, роздовбувати у лючки. Ну, я не бачу сенсу брати цю машинку, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього лоту, чи ставити ставку. Можливо, хтось для колекції хоче забрати. Це ваше рішення, друзі, не можу нічого сказати, тому що навіть по вчорашньому лоту, який я забирав, Т двадцять два середній, дуже було багато таких незрозумілих коментарів, що люди кажуть, для чого ти так багато срібла віддаєш. От тут срібло це одне, а золото віддавати не збираюсь. Всім дякую за перегляд ще раз, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.